Марсер – середньоранній гібрид кукурудзи від компанії «Маїс» з потенціалом врожайності до 125 центнерів з гектара. Завдяки високій адаптивності «Точка» гібрид відмінно реагує на покращення умов вирощування та забезпечує стабільний врожай навіть за стресових умов. ФАО 250. Призначення вирощування на зерно. Група стиглості середньоранній. Тип зерна зубоподібне жовтого кольору. Головні переваги гібриду Марсер. Висока врожайність до 125 центнерів з гектара дозволяє досягти стабільного результату, навіть за несприятливих умов вирощування. Швидка вологовіддача зерна забезпечує зручне збирання врожаю, знижує витрати на досушування. Висока адаптивність дозволяє отримати максимальні результати в різних кліматичних зонах. Стійкість до холоду робить Марсер надійним вибором для регіонів із низькими температурами. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи 8 з 10. Стійкість до холоду та вилягання 9 з 10. Стійкість до вилягання 9 з 10. Стійкість до фузаріозу, сажкових хвороб та кукурудзяного метелика 8 з 10. Марсер – це універсальний гібрид кукурудзи, який забезпечить високу врожайність, надійність та якість вашого врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.